Привіт, друзі! Мене звати Тейлз. Мій друг Сонік нещодавно був у вас в гостях і розповів мені про ваші майданчики. Мені стало дуже цікаво, і я приїхав до вас на екскурсію. Ви ж мені допоможете, правда?
Звісно, допоможемо. Тільки для того, щоб відправитись у подорож, потрібно піти на зупинку. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. А ось і зупинка.
А на чому ж ми поїдемо? Можливо, на поліцейській машині? Або пожежній? Чи, можливо, на швидкій допомозі?
Ні, Тейлз, це транспорт спецпризначення, а нам потрібен громадський транспорт. А ось і наш автобус. Ну що ж, вирушаємо.
Ну що ж, влаштовуємося позручніше.
А ось і наша зупинка. Для того, щоб потрапити у парк, нам потрібно перейти через пішохідний перехід. Бачиш цей знак? Він показує, що ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Однак пам'ятай, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво або впевнись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Нарешті ми дісталися до парку. Це саме те місце, про яке тобі казав Сонік. А ось і наш майданчик. Подивись, який він гарний. Подивись, скільки всього цікавого є на майданчику. І гірка, гойдалки, дитячий скалодром, пісочниця. Сподіваюсь, тобі сподобався наш дитячий майданчик, і ти про нього розкажеш своїм друзям, і в нас буде ще більше гостей. Ну що ж, тоді до нових зустрічей!